Давайте я вам спочатку покажу. Господарі, вітаю! Зібрався я садити часник. Прийшла пора, вже перевалило за 14 жовтня. Садити треба, але першу латочку, яку я садив однозубкою, я садив її по сухому і висаджував, так як вона для даної сівалочки не підходить. Висаджував я вручну. Так, ну а зараз спробуємо висадити велику фракцію. Назбирав я тут деяких, ну, сортів не сортів, а деяких оклунків. Оце те, що в мене залишилось, я його хотів висадити вручну, розкидати, а потім вчасно згадав, що фракція велика. Ось дивіться, ось оце ось, бачите. І це, ну, назовемо її першою репродукцією. Ось оце. Це те, що було вирощено із ось дивіться, те, що дало нам декілька зубків. Так, я його теж туди вкину. Те, що було вирощено із повітряної бульбочки, ось оцей оклуночок, тут декілька кілограм. Ну, ради експеримента посадимо, подивимося, що з цього вийде. Так, не впевнений, що буде все нормально. Чому? Тому що ґрунт дуже вологий, не люблю я цих пізніх осінніх робіт в плані такої механізації малесенької, тому що воно все забивається, його треба постійно чистити. Ну, гадаю, що буде забиватися, тому що, ну, вологи дуже-дуже багато. Але садити я все рівно буду. Що я вам вже покажу, подивимося, що в мене з цього вийде. Так, не піде, будемо чистити, не вийде посадити саджалкою, будемо садити вручну, затягувати сенсу я не бачу. Чому? Тому що в будь-який момент це осінь, в будь-який момент прогнози можуть бути змінені. Так, і часу на висадку, на висаджування його теж практично немає. Ось. Тобто, оце я засиплю зараз в цей бункерок, так, а в той бункерок я вже собі записав, що буду сіяти, що за чим. Так, ну будемо пробувати. І, до речі, залишилось у мене, пересипав, залишились у мене, дивіться, не почищені три голівки. Це один сорт, різна фракція. Оце у нас малесенький такий, у нас 6, 7, 8, так, 6, оце 6, 7, 7 зубчиків. Чиститься, хто дивився попередньою мій випуск, так, я там розказував, <laughs> що треба зробити, щоб воно дійсно чистилося. І як підсумок, все ж таки, мабуть, я вгадав, що не сильно спішив, і зараз вони в мене чистяться досить, досить таки все. Даже ось дивіться, вже почали рости зубчики. Вони почали рости. Чому? Тому що температура знизилася і з'явилася волога. А це головочка, вона у мене ще у шкурі. Так, скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири. Так, 4-5 шарів кожушка в неї, так? І, відповідно, оце таким чином лущиться на раз-два. Якщо часничина, ну ось отака, багато хто говорить, що її варто не садити, там придумали, що вона чоловіча, це жіноча, але це часничинка, зубчик цей, він не дорожчий, генетично він несе все на світі те ж саме, що це, але сили в нього до росту менше і, відповідно ж, швидше він дозріє, чим ця. Ця мусить вегетувати довше, відповідно ж, буде ж більша голівка. Тобто тут уже вирішуйте, якщо ви його розводите, то в принципі можна садити всі. Так? Якщо у вас достатня кількість води, тобто ви можете поливати, ну ось дивіться, зубок ще всередині захований. Тобто, коли почали рости, проклюнулися з денця із стебла, стебло, до речі, там дуже <laughs> таке малесеньке, декілька міліметрів, так, із стебла спляча брунька, і маємо ось отакий маленький зубочок. Тобто рослинка сама коригувала свою діяльність, <laughs> свій ріст під час певних погодних умов. Оце із одного зубка, скільки тут, 6, 6, 7, 8, да, один був захований. Є так же само ж і ось отакі малесенькі, нікуди з них не дінешся, але у них зубки усі дорощені і всі правильної, ну, хоча ось один не доріс ще, так, правильної форми. Тобто, якщо взяти, то крім того малесенького, ці всі 5 це ідеальні зубки. До речі, мені оцей розмір якраз <laughs> до вподоби по розміру його їсти. Кидатиму я цей, попаде, куди вже він, подивимося, чи випаде через сівалку. Не садив я ще ні разу.
Будемо пробувати. Тобто лущиться оце зараз ідеально. Чому? Ось, ну це маленьке я викину, потім, можливо, заберу, як не забудусь. Чому лущиться? Тому що підійшов термін, почалась вегетація в ньому, а спонукало до вегетації збільшена кількість вологи, тому що якщо б у мене він лежав у сухому прохолодному місці, то він би далі б у мене б лежав би, ось і це теж я викину, він би в мене далі б лежав би і не назубився б ніде б нічого. Тобто волога і прохолодні температури, він у нас починає свою вегетацію. Так, начебто все перечищено. Фракція скрізь, що в цього, до речі, ну, візьму з одного. Якщо ви плануєте вирощувати і щоб у вас виросло все ідеально, треба, щоб ваші зубочки були ідеальної чистої такої, ідеально чистого зовнішнього вигляду. Оце може бути захворювання, я б його не радив би кидати, але це в мене одна голівка попалася, все ж таки я її запузирю туди, посажу, що є. Але ну, в даному випадку чисте денце, немає ніяких, ну, крім ось тут шкірка підсушена. Тобто пересохла шкірка, так? Гнилі ніякої немає. Якщо змінюється колір на жовтий, от тоді можна вважати, ну, в даному випадку щось близьке туди-сюди, ну, будемо вважати, що це ще немає зараження. Тобто я б таку б вже б не садив. Ну, з усього, що я перечистив, ну, може 3-4 голівки, які я викинув з приводу того, що я впевнений був, що з них толку не буде. Вони рано почали вегетувати і вражені були, ну, чимось, не знаю, по часнику, які хвороби, я не знаю. Ось, так що дивіться, цю б я б садив би 100%, а на рахунок цього я б ще подумав би. Ну, садить будемо всі, а там видно буде. Ризикую, зараз висипаю однозубку. Так. Ну, в контейнер скільки там її влізе. Чого ризикую, тому що ґрунт вологий, не знаю, як це воно все буде. І туди зараз я теж добавлю. Я думаю, що на рядочок і трішечки її вистачить, а потім вже буду садити. Я написав білий, значить будемо садити білий. Так, і ще одна залишилась нечищена. Що я? Так.
Бач, накидав скільки багато. Так, виявилося, в мене тут іще не зачищені. Ну, оце ось такі зубки, які чистилися. Як для мене це величенькі, але хто на продаж займається, тому такі підуть на раз-два. Так, зараз я їх дочищу і буду пробувати. А там уже в залежності від того, що в мене вийде, я вам його покажу. До роботи. Кидаю всі зубки, великі, маленькі, сорт гарний. Хай буде. І для початку нам треба запустити в шахту чесничину. Хай буде. Те, що боявся, що доведеться, коли осінню буду працювати, доварювати ось такі штирі. Доварив я їх на 10 сантиметрів. Тепер не знаю, чи воно буде. Скоріше всього буде бахкати мені по колесу. Доведеться фіксувати його. Або ж подивлюся зараз, як вона їздить. Можливо, подрізаю, однесу. Ну, не менше 10 сантиметрів воно буде, тільки ж не впишеться, мабуть. Оце воно все так, бачите. Буде тертися по колесу. Все спішим, треба було поміряти. Ладно. Щось зараз будемо думати.
Сипанув мимо, довелось його все собирати. Так, пробуємо далі. Начебто все виходить так, як мусить бути.